13 липня Верховна Рада України підтримала закон про легалізацію медичного канабісу. Це допоможе у лікуванні онкологічних захворювань та стресових розладів. А чи підтримуєте ви легалізацію медичного канабісу та чи знаєте, чим він відрізняється від звичайного?
Я коли був за кордоном, то мені товариш пригощав аптечним канабісом, і це дуже класне снодійне, ну, не снодійне, а заспокоююче насправді. Від нього нема тих дій, наскільки я знаю, які галюциногені, оці алкалоїди там відсутні, наскільки я знаю.
Я тільки за, тому що є багато дійсно людей, яким потрібен медичний канабіс, це онкохворі люди, інші тяжкі захворювання, в яких просто інакше людина не може ліками вже просто облегшити собі біль. Я розумію, що це точно буде доза менша, ніж якби, коли це там десь купується.
Підтримую медичний для тих, хто дуже хворий і якому, ну, звичайні знеболювальні не допоможуть. Там, здається, не такий сильний психотропний ефект, і вони більш легкі.
Да, я поддерживаю, потому что есть много людей, которые страдают нервными расстройствами. Возможно, медицинский каннабис им это поможет.
Він не використовується з точки зору звичного для нас, тобто косяків і так далі. Він буде використовуватись в форматі ліків, і це правильно, тому що це якби обезболювальне, наскільки я знаю, типу, досить корисно.